Всім привіт, агенти! Продовжуємо виконувати зимові проекти, і на черзі в нас сьомий. Тут все просто, даруємо двадцять води і отримуємо брелок. І ось така в нас зимова цукерка. Проект восьмого дня. Ми шукаємо припаси десь в ботанічному саду біля Капітолію. Я пам'ятаю це місце, воно ще, здається, було десь в трейлерах по дівіжці. До речі, в нашому Discord-каналі є окремий чат, де дуже оперативно викладають проходження всіх цих квестів. І ось недалеко від Капітолію знаходиться ця будівля.
No survivors. Engaging target.
І ось припаси. І за це ми отримуємо ось такі сапоги. Проєкт дев'ятого дня. Знов ми даруємо воду і отримуємо брелок. Ось така шкарпетка. І останній на сьогодні проєкт десятого дня, в якому ми отримуємо якийсь зелений бридкий светр. У нас є повідомлення про конвой з ресурсами, який курсує між зараженою зоною Арк, ковчег, мабуть, і головним входом в східну темну зону. Знов таки вночі. Треба їх зупинити. Чекаємо дев'ятої години. Ось східна темна зона. Ось заражена зона Арк. Нам треба потрапити ось сюди, на кут цієї будівлі. Телепортуємось на viewpoint і швиденько біжимо перехоплювати конвой. Якщо у вас будуть такі самі проблеми, як з першим конвоєм, то чекайте вже наступної дев'ятої години. Одну добу треба перечекати.
Snow is falling, everyone is so happy to be here. Santa Claus is coming along just to bring you some cheer. While snow is falling down, how can you be blue?
Рядовий Кол. І за це ми отримаємо ось такий светр, доволі прикольний. Що ж, чекаємо наступних проєктів. Хай всім щастить і мирного неба!